Куди пішли розумні гроші? Взагалі на ринку розумними грошима прийнято називати капітал, яким управляють професійні інвестиційні фонди або ж компанії. Так от, в цьому році Smart Money обрали своїм топ-активом облігації, і загалом у цьому немає нічого дивного. Прибутковість державних казначейських облігацій США з терміном погашення через 6 місяців зараз становить 6% річних. Таких ставок дохідності ринок не бачив з 2008 року. А трохи більш ризиковані облігації американських корпорацій зараз пропонують від 6 до 8% річних. І, до речі, з підняттям облікових ставок ці дохідності можуть навіть ще більше вирости. А розумні гроші зможуть залишатися в цих високодохідних активах за цими високими ставками навіть ще декілька десятиліть, якщо буде це потрібно. І навіть тоді, коли загалом на ринку ставки опустяться до нормальних 1-2% за боргами. У мене про фінанси простими словами. Підпишись.